ФК «Тростянець» розпочав новий сезон Другої ліги України із впевненої виїзної перемоги. У першому турі тростянчани зустрілися з «Гірником-Спорт» із Горішніх Плавнів, командою, яка зазнала серйозного оновлення та вийшла на гру лише з одним польовим гравцем у запасі. Футболісти з Тростянця відчутно переважали господарів у динаміці та організації гри.
Так, Гірник Спорт минулого сезону зараз у складі домашніх матчів.
Вже в першому таймі рахунок відкрив півзахисник Хусін.
Так, Шана, передача там
На 33-й хвилині капітан Вадим Таранушич зробив гостру передачу на кут воротарського майданчика на Артема Замуренка. Той розвернувся і навісив поперек воротарської зони, де Тимофій Хусін прийняв м'яч правою і точно пробив у дальній кут із 10 метрів. 0-1. Це дебютний гол півзахисника, який приєднався до клубу навесні. У другій половині матчу тростянчани продовжили тиснути. На 55-й хвилині Тростянець подвоїв рахунок. З лівого кута поля подавав кутовий той самий Хусін, а Таранушич знову опинився у центрі подій. Виграв боротьбу в повітрі і ударом головою відправив м'яча точно у сітку. 0-2. На 82-й хвилині остаточну крапку в матчі поставив Максим Чеглов. Після ауту від Гордійчука на лівому фланзі він розігрався в дотик із Хусіним, прорвався у штрафний майданчик і пробив прихованим ударом з лівої з кута воротарської. М'яч пройшов між воротарем і штангою. 0-3. ФК «Тростянець» домінував протягом усього матчу, створив ще кілька небезпечних моментів, зокрема удари Чеглова та Замуренка, а також влучання у поперечину після удару Волошка. «Гірник Спорт» із кадровими труднощами тримався лише у першій частині матчу, а потім поступився на всіх фронтах.
По-перше, я хочу подякувати Збройним силам нашої України за ту можливість, яку надають нам проводити чемпіонат, грати ігри. Тому їм велика шана і подяка. Що стосується, ну сьогодні трошки таке свято футбольне, будемо так говорити, відкриття нового чемпіонату, нові можливості, нові, скажімо так, виклики і так далі. Що стосується гри, ну ми знали, куди їдемо, знаємо, готувалися до цієї команди. Підготовчий період у нас деякі зміни були, але ми не глобалізували в цьому перед цим чемпіонатом. Ви бачите, кістяк команди лишилися. Єдине, що ми попрацювали над точковим підсиленням, хоча воно ще якби не закінчилося, будемо шукати. Ну, якщо брати, звичайно, да, результат то добре, перемога то теж добре, тим паче на виїзді. Я вважаю, що з хорошою командою. Я впевнений, що от у Гірника, да, дуже хороше майбутнє з цими молодими футболістами, які вони мають. Да, трошки я розумію, що треба докомплектуватися, але сам факт того, що команда грає, команда працює, тому я ж кажу, що ми задоволені результатом, але є куди рухатися, є багато помилок, є якісь моменти, тому ну, це звичайні робочі моменти, тому я думаю, що на тому наголошувати багато не треба.
Матч другого туру Другої ліги України ФК «Тростянець» зіграє вдома 3 серпня проти команди «Пенуел» із Кривого Рогу. Початок гри о 12-й годині. Трансляція здійснюватиметься на телеканалі ТВТ.